Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини.LIVE. Щочетверга я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, що минає. І, звісно, таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся новини лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. 12 серпня Україна відзначила Міжнародний день молоді, а президент Володимир Зеленський – молодих хлопців та дівчат відзнаками та орденами за мужність. Це сталося під час Всеукраїнського молодіжного форуму у Києві. Там же Зеленський оголосив про три нові ініціативи, направлені на підтримку української молоді. Вони стосуються кредитів на житло, власної справи та здобуття вищої освіти.
В існуючій державній програмі «єОселя» буде передбачено для молодих українців і українок віком до 25 років зменшення першого внеску до 10%. І вже восени має запрацювати відповідна програма. Це дійсно хороша іпотечна програма. В ній передбачено 3% річних для військових, лікарів, вчителів, правоохоронців і 7% річних для інших категорій. Друге. Вже з вересня запрацює нова програма грантів на власну справу для українців і українок віком до 25 років. Це створення або розвиток свого власного малого бізнесу. І ми починаємо з грантів у 150 тисяч гривень на перші проекти. Всі деталі будуть представлені нашим урядом. І третє – освіта, освітні гранти. Теж з вересня запрацює програма підтримки абітурієнтів. Ми поступово урядом будемо збільшувати наповненість коштами цієї та інших відповідних програм підтримки нашої української молоді. Таких програм має бути набагато більше.
На цьому ж заході ми поспілкувалися із молодими військовими, які у досить юному віці уже стали на захист країни. Їм лише по 19-25 років, а у них уже відзнаки за мужність та сміливість. Як ось у 20-річного капрала поліції об'єднаної штурмової бригади «Лють» Олега Гришукова. Хлопець на війні уже 2 роки. Пішов захищати свій рідний дім, що в кількох кілометрах від фронту. Нагороджено за мужність орденом третього ступеня. Сьогоднішня дата, і ось такий от у нас орден. Так, прізвище правильно, щоб я почитала.
Гришуков.
Гришуков Олег Вікторович. Да, ну, найперше, я вас вітаю з цією нагородою. Які у вас емоції?
Емоції, як звичайні. Це моя справа. Звісно, було неочікувано те, що мене так запросили. Тому що я тільки вийшов з позиції, мені телефонують, щоб завтра вже був в Києві в 11 ранку.
Неочікувано, але зараз емоції, те, що я не зря, так сказати, знаходжусь на полі бою, захищаю країну, свою сім'ю, свою родину, батьківщину в першу чергу. Дуже приємно, що влада, так сказати, хоч якось нагороджує, оцінює роботу своїх воїнів.
Оцінює та бачить. Ну, ви в поліції служите, так?
Поліція, об'єднана штурмова бригада «Лють», полк Луганськ-1.
Ага, ви з Люті.
З Люті.
А скільки вам років?
20 років.
Ви дуже юний, дуже приємно, дуже пишаємося такими хлопцями, молодими юнаками, які в такому ранньому віці йдуть захищати кордони нашої країни.
Я підписав контракт 19 років, як тільки зразу закінчив навчання.
У військовому училищі?
Ні, я навчався в коледжі фізичного виховання в Кам'янському. Закінчив навчання, а тут якраз почалася повномасштабна війна. Я думаю, чому я буду сидіти? Тому що якраз моя рідна домівка недалеко від лінії фронту знаходиться, мої батьки зараз там. Думаю, хто, як не я, буде захищати свою сім'ю.
Як батьки відреагували?
Я їм не говорив до останнього, я їм вже сказав, як підписав саме контракт. Ну, мама була не дуже рада, так сказати. <laughs> В неї був ступор. Потім десь через декілька днів вона вже це прийняла, допомагала всім, чим тільки можна. І зараз відноситься нормально до цього. Неділі дві тому ми були з хлопцями на позиціях, тримали оборону в місті Торецьк. На нас виїхала ворожа БМП, і ми разом з побратимами знищили її лоб в лоб, так сказати. І тим самим знищили і десант, який їхав. Тим самим відбили штурм ворожий.
Пошкоджений корпус лікарні «Охматдит» планують відновити до зими, а на місці зруйнованого хірургічного корпусу збудують новий. Про це цього тижня заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Хто цього разу відповідатиме за фінансові питання після корупційного скандалу навколо відбудови лікарні, міністр не уточнив. За його словами, наразі кошторис формують, після чого про всі розцінки буде відомо публічно.
Ця історія – це вже новий виток відновлення нашої дитячої лікарні, яку нам потрібно відновити досить швидко.
А ми з колегами тим часом подивилися, як же працює сама лікарня після ракетної атаки 8 липня.
Ми дуже раді. Керівництво лікарні нам виділило палати. Вже є нова апаратура. І ми вже працюємо, пацієнти є. У нас же нові апарати, ми їх засвоїмо. Це новий Призма Макс, це новий апарат, ми вже його засвоїмо. Він дуже гарний. Це Польща нам подарувала. Ну, це дуже чудовий апарат.
А що саме він робить?
Плазмаферез робить, гемодіаліз, гемодіафільтрацію. Він робить все.
У Парижі завершилися літні Олімпійські ігри 24. А ми з колегами зустрічали у Києві наших олімпійців, які привезли додому 12 медалей – 3 золотих, 5 срібних та 4 бронзові. Українським спортсменам буде виплачено 1,6 мільйонів доларів, що в перерахунку на гривні становить 68 мільйонів. Загалом у нас 22 місце у командному заліку, і це один із найкращих результатів України за останні роки. Та ще й в умовах війни, каже Новини Лайв, тимчасово виконуючий обов'язків міністра молоді та спорту Матвій Бідний. Давайте послухаємо.
Україні знову вдалося здивувати світ. Тому що ті умови, в яких сьогодні доводиться тренуватися нашим спортсменам, готуватися до змагань, коли тренування перериваються атаками на наші мирні міста, да, коли близькі гинуть під ворожими обстрілами, ну, взагалі важко переоцінити всю ту складність, з якою зіштовхуються сьогодні наші спортсмени, зіштовхується наша країна загалом. Тому я цілком задоволений цим результатом, який взагалі навіть без врахування військового фактору є найкращим за останні 12 років. Ми переконані, що подальше в нас, далі в нас ще більше зростання. Да? Ми розуміємо, що нам треба робити для того, щоб покращувати умови для наших спортсменів.
Про ці та інші події, особливо із Курщини, де наразі Збройні сили України виконують спеціальні операції, дивіться у наших ефірах на Новини Лайв та читайте у наших пабліках. А ми з вами побачимося наступного тижня у цей самий час та будемо аналізувати інші події, які впливають на наше з вами життя. Побачимось та бережіть себе!